26 червня у малій залі РДА відбулася зустріч підприємців, представників об'єднань громадян, установ району та міста. Основною метою зустрічі було вирішення питання щодо організації роботи по допомозі військовослужбовцям з Малинщини, які беруть участь у антитерористичній операції на сході України. В результаті зустрічі було створено громадську організацію «Малинщина», яка акумулюватиме кошти та займатиметься їх подальшим розподілом, надаючи адресну допомогу військовослужбовцям з Малина та Малинського району, їх родинам, допомагатиме у технічному забезпеченні військовим частинам, в яких проходять службу жителі нашого міста та району. Також на зустрічі було обговорено питання координаційної допомоги біженцям із Криму, Донецької та Луганської областей. Зараз до вашої уваги короткий відеозвіт даного засідання.
Вчора відбулося у нас таке, значить, ми запрошували координаційну, скажімо, ревізійну комісію громадських активістів, які використовують рахунок громадської організації «Купа» для того, щоб мати можливість напряму використовувати гроші для забезпечення матеріального наших військових підрозділів. Тому що ми бачимо по тому, що відбувається, держава ну, з огляду на складну систему фінансування і там включення багатьох моментів, вона не дає можливість швидко вирішувати фінансові питання. Оце єдиний шлях, коли через громадські організації, де напряму, наприклад, ми там плануємо, зайшло 100 гривень і 100 гривень вийшло із цієї організації. Це неприбуткова громадська організація, про яку ми говоримо. Ніхто тут нікому платити зарплату не збирається. Будемо працювати на громадських засадах. Має хтось совість, має хтось якийсь патріотизм, будемо збиратися. Два чоловіка це буде. Два чоловіка будемо працювати з усіма підприємцями, з усіма організаціями, які в Малинському районі, для того, щоб сформувати певну кількість грошей і забезпечити наших хлопців, в першу чергу, засобами захисту. По інформації, яка вчора не була озвучена, приблизно в цих, значить, у нас, по суті, в області відбувалося три заходи на рівні обласному і один в районі. Це ми були перші, вони подивилися, як воно буде відбуватися, і, скоріше всього, відбудеться це, вони будуть ініціювати, спробувати працювати з фізичними особами, громадськими людьми, які хочуть займатися подібними питаннями для того, щоб сформувати, ну, зібрати гроші. Гроші приблизно на область для того, щоб забезпечити наші оці чотири військові підрозділи, треба десь 6 мільйонів грошей.
І тоді військові частини будуть забезпечені необхідними засобами захисту, в першу чергу фізичними, для того, щоб людина залишилася живою. А всі інші кошти, якщо вони будуть там акумулюватися десь інше, то їх можна буде вже там направляти і на реабілітаційні питання, і на захист соціальний сімей, які приймали чи будуть приймати участь, або чоловіки, які будуть приймати в цих речах. Ось така загальна ситуація. Тому ніякої політики, є тільки одне питання. Питання стоїть перед у нас не багато, не мало, називалося, що у нас 200 з лишнім чоловік з нашого району, хлопців, воює, а це реальні бойові дії відбуваються. Тому стоїть питання, наскільки зможемо зібрати гроші, будемо їх збирати. Єдине тільки питання, наскільки ми їх зможемо правильно використати. На цей порядок ми з вами поговоримо, як ми будемо використовувати. Ідея була така, озвучена для всіх, що акумулюємо гроші. Ні, є, ось у нас тут координаційна рада. Тут ми з вами створюємо громадську організацію, вибираємо тоді членів цієї координаційної, хто там буде президент, я не знаю, як там назви, які будуть. Оце це робота на громадських засадах для того, щоб акумулювати гроші. Після цього будемо разом приймати рішення. Присутність буде забезпечуватися таким чином, будемо виявляти, коли будуть проходити ці збори, будь-хто приходить і будемо розподіляти ці кошти на військові потреби, на військові потреби, людям, сім'ям, біженцям, переселенцям, медикам. Всі ці речі будуть використовуватися і формуватися. Питання буде колегіальне і розподіл буде теж колегіальний. Все. Сьогодні ми зібралися для того, щоб з вами, як вчора домовлялися, створити громадську організацію, яка би взяла на себе організацію фінансового забезпечення, а потім розподіляти ці кошти. Оце загальна така ситуація. Всі пропозиції, будь ласка.
Сергій Іванович, я єдине.
Да. Да.
Ми вчора домовилися, що ми, сказати, робимо свою громадську організацію в районі для того, щоб, сказати, адресно, сказати, могли допомагати тим людям, які сьогодні безпосередньо з нашого району або з нашого міста відповідно займаються, сказати, або, значить, відбуваються там знаходяться, де відбуваються ті чи інші події.
Так.
Тому співпрацювати з куполом можна, але наряду з тим, сказати, ну, я от просто спостерігаючи за розподілом, сказати, і це буде непрозоро, це буде неправильно. Тому співпрацюємо, якщо там якісь є такі необхідні речі або вагомі, сказати, це бронежилети, ще щось, дійсно ми можемо через них закупити, сказати, відповідно, перерахувати гроші і також адресно направити. Але все остальне, воно повинно бути в районі, сказати, де у цій громадській організації повинні бути представники, скажімо, і заводу, фабрик, пароходу, бізнесу відповідно, сказати, ну, може, якоїсь громадської організації. Так як говорили, ніякого піару, ніякого абсолютно, сказати, ну, цих всіх виступів, тому, сказати, ну, але єдине, все-таки є сьогодні мер, є сьогодні голова адміністрації, є сьогодні влада районна, яка повинна, сказати, все-таки Значить, при тих чи інших використанні грошей хоча б, сказати, бути в курсі справи, тому що вона також буде безпосередньо приймати участь, залучати цих директорів. Не всі сьогодні, скажімо, можуть домовитися з тим директором фабрики, заводу, з бізнесом по питаннях, скажімо, ну, фінансування, скажімо, тих проблем, які ви озвучили. Тому, сказати, ну, дійсно, ваша пропозиція правильна, без піару, без нічого, але наряду з тим, сказати, воно повинно бути все разом і співпрацею. Це все те, що я хотів сказати, пару речень. Більш нічого.
На сегодняшний день мы знаем все, и почему не идут деньги в Министерство обороны. Да потому что никто им не верит. Раз. Разворовали Министерство обороны и все прочее. Создаются организации, которые могли бы проконтролировать учетность того, что надается армии и так далее. И чтобы это шло действительно бойцам, которые там есть. Если вчера рассказали, наверное, не был, да, что 300 бронежилетов пролежали 2 месяца на складе в Житомире, то это идиотизм.
Так вони ще пробиваються насквозь, возили їх в Новоград, і вони прострелюються, ще другі проблеми.
Так, давайте решать.
Идиотизм.
Мы сегодня балаган собрались.
Значит, поэтому создается организация. Почему общественная организация Малина создается? Чтобы каждый житель Малина и Малинского района мог войти в этот общественный фонд, если он хочет. Понимаете? Это не специализированный фонд, там, фонд афганцев или фонд какой-то специализированной освиты и так далее. Это именно фонд социально-экономический для жителей Малина и Малинского района. И сбор этих денежных средств, ну как долго? Война идет уже 4 месяца. Мы только спохватились сейчас фонд создавать, да? Так его надо сейчас создать, потому что через неделю, через две нужно будет заниматься тем, кого будут привозить сюда раненых. Беженцами заниматься. Тоже фонд должен взять контроль и вместе со службой безопасности, с прокуратурой, со всеми проверять этих беженцев. Потому что сегодня по прекращению боевых действий там сюда поползут те самые сепаратисты, которые будут безлад творить здесь у нас на местах. Им же мало там, что война идет у нас в Донецкой области. Она начнется здесь, поэтому такой фонд необходим, чтобы он, помимо забеспечения, допустим, військовослужбовцев там, еще сотрудничал с органами безопасности нашей, чтобы обезопасить жизнь наших жителей, жителей города Малина, Малинского района. И говорить, нужен он или не нужен, однозначно нужен. Почему? Он не специализированный, он не заангажированный, он нигде себя ничем не запятнал и так далее. Это должен быть фонд совершенно прозрачный для каждого жителя. Вот такое мое мнение. И голова фонду должен быть подотчетен в любой момент той раде координационной, которая будет избрана. Здесь вообще никакого пиара быть не должно.
Ничего не
Понимаете? Кто сколько чего дал, высветлит кто.
Кто хочет вступить, останьтесь. Кто не хочет вступить, вон дверь открывается спокойно. Каждый имеет право делать то, что он хочет. Каждый обязан распоряжаться своими деньгами, как хочет. Каждый имеет право Заботиться о своем работнике, как хочет. Единственное, вот у меня, например, такая просьба к администрации. Вы сделали очень много и так. В городе никто не знает, что вы сделали. В городе не знают, что вы обеспечиваете.
І нам це не надо, і нам це не надо, понимаете?
Вам тебе не надо.
Мені вот такие вот темы не надо, я их буду пресекать на корню.
И я могу сказать спасибо вам большое за это.
Вот такие темы я буду пресекать на корню.
Но если у нас большая просьба, чтобы вы помогли фонду, потому что никто, как вы, можете работать с крупными бизнесменами. Понимаете? Потому что нужно объяснять им. И будь ласка, если вы это можете, зробите это. Это будет большой вклад с вашей стороны. Очень большой вклад. Вы и так делаете много, а это будет помощь именно тогда. Понимаете? Потому что каждый делает свое дело. И пусть каждый думает так, как он хочет.
Дивіться.
И совесть у каждого своя.
Дивіться, з того, що я почув, і з того, про що взагалі йдеться. Я хочу сказати наступне. Перше, це на рівні свідомості кожного з нас. Тобто сьогодні є можливість, пішов, допоміг сім'ї, або є знайомий, ну, з Малинщини, подзвонив, надіслав гроші, щось зробив. Це так, друге. Другий рівень – це рада, ну, назвемо координаційну, ось зараз ми засідаємо, це координаційна рада. Ми хочемо звернути увагу людей на те, що можна допомагати. Багато людей ходять по вулицях, вони внутрі себе, всередині, вони готові допомагати, просто їм треба підказати: шановний, ось, будь ласка, допоможіть. Це зараз у нас другий організаційний рівень. І третій – це громадська організація, щодо якої зараз розроблені статутні документи. Бо зараз є такі термінові питання, це допомоги сім'ям, реабілітації, допомоги військовим, які служать. Це для системної роботи. Але завдання цієї організації будуть ширші набагато, бо завтра війна закінчиться. А це та важлива буде організація, яка буде формувати у подальшому громаду, яка буде в свою чергу формувати громадянське суспільство. Бо ця громадська організація повинна працювати у багатьох, ну, охоплювати усі напрямки роботи громади і суспільства. І вона буде допомагати встановлювати діалог між громадянином, щоб влада чула, знала потреби як громадянина, так і бізнесу. І передавала це владу, і створювала там громадський, ну, дорадчий орган чи будь-який, щоб влада наблизилася з людьми з бізнесу. І це буде конкретна системна робота, це має бути ініціатива представників громади, це все зрозуміло. Ось просто ці рівні взаємодії стосовно зараз допомоги військовим в першу чергу.
Так що, в принципі, далі Сергій Іванович.
Дозвольте пару слов.
Ми з районом, якщо ми об'єднаємося, ми дійсно більш глобальні проблеми зможемо вирішити. У мене не було до цього питань. Всі проблеми, які виникали, я скажу так, всі проблеми, які виникали, у мене є безпосередній контакт. Вони всі просто вирішувалися. Мені треба була допомога. Це не питання там побігти, я розказую некоторим товаришам, побігти одному депутату до іншого, да, там попросити 400 гривень і купити розгрузку. Ця проблема не вирішує. Це проблеми не вирішує. Помощь у нас повинна обраховуватися нулями. І нулями в плані чисел п'ятизначних і шестизначних. І так воно зараз у нас працює. Оце допомога. Но піаритися на цьому ні в якому разі не можна. Я жодному не дозволю цього зробити. Тому що війна йде. Не надо, ребята, не надо. Це баловство. Гроші акумулювати, ми з ним будемо акумулювати. Ми не входимо ні в які ради, ми даємо можливість вам, щоб ви контролювали, визначали напрямки. Ви не зберете стільки грошей, ну от повірте мені, я вам скажу, що мені треба від громади. Ви не зберете стільки грошей, ми з ним зберемо і з ним зберемо, розумієте? І акумулюємо ці кошти. Сергія Івановича там є слушна ідея, і по куполу, я розумію, там якщо маркуються ці бронежилети і безпосередньо приходуються частиною, це позитив. Да, я кидаю бронежилети, я не знаю, куди вони далі підуть. Тобто ми про це говорили. Тобто, по-любому акумулюємо, ми двоє акумулюємо в два рази більше коштів. І ви будете їми розпоряджатися. Скільки от громадських організацій коштів? 1000 гривень. Ну,
2400.
2400 гривень.
2400. Я 2400 зберу за 2 минути, за 2 минути 40 секунд.
5 хвилин.
Розумієте, в чому от різниця? Ваша допомога нам безумовно треба. Ви активні. Мені треба, щоб задіяти, опять же, щоб не мені в міську раду приносили речі там для біженців, там гроші і так далі. Мені треба, щоб приносили десь централізовано вам, там приймайте участь. Я знаю, зняли офіса, молодці. Тобто ми будемо координувати вже через існуюче приміщення, що ви маєте збирати ці речі, ви маєте спілкуватися там. І, в принципі, це приємніше буде не коли там я, коли дівчата спілкуються напряму, жінка жінку краще зрозуміє. Тобто, отам от ми працюємо. Допомога ж мені яка від вас треба? Знову ж, не фінансово, ви не зробите цього, ви не зможете. Ну, у вас не ті важелі впливу, розумієте? От сидить він і я. Ось де сидять фінансові донори з району. Кучинський буде давати, Котлярський буде давати, Костарів буде давати, це район. Да. Мене он місто, он, я дивлюся, Ярошенко буде давати, там, мене ось сидить Зубов, він буде давати, мене Столяр буде, те, що вони роблять зараз, розумієте? Мене Столяр буде давати, мене Гриниха буде давати, мене Степаненко буде давати, мене з цим проблем немає. Тобто ми пакуємо. Ви розпоряджаєтеся. Тобто отак от працюємо. Не розмінюємося на піари, ми зібралися, сформували, централізували. Що мені від вас треба? Знову ж таки розказую. От конкретно, що мені від громади треба? Допомагайте. 4 приміщення в мене зараз є, мені треба їх привести в належний технічний стан для біженців. Да? Я не прошу від вас гроші. Ці всі питання вже в мене вирішені. Будівельні матеріали, робочі руки. Будь ласка, приходьте, дівчата, приходьте, кісточку я вам дам, поли покрасити мені, да? Там хтось там гіпсокартон подкрутить і так далі. Хочете поучаствувати, участвуйте там.
Ваша допомога тут, ваша допомога в спілкуванні з тими ж самими біженцями. Ну я говорю, жодного піару. Не треба, не треба. І нас там видно з ним не буде. Но ресурс ми будемо заповнювати завдяки оцим от людям, в тому числі, які прийшли зараз і тут сидять. Отака от, в принципі, концепція. І ми все-таки вирішили, ще раз кажу, об'єднатися саме для того і зібрали вас всіх, щоб дійсно, щоб координувати, щоб не так, що там ти носки купив, ти труси купив, понімаєте? Ну, це все хорошо, звісно, понімаєте, але допомога треба більш глобальна. Носки і труси від кулі, на жаль, не рятують. Правильно? Тобто треба говорити про більш серйозні, про більш глобальні речі.
Без трусов теж не
Про більш серйозні, більш глобальні речі. Були різні варіанти, говорю, ми вже по місту для себе, говорю, от, ну щось я ж говорю, я не хотів просто світити його, нічого, ми по місту для себе, от, Ігор Загоровський, ми спілкувалися, да, через афганців, там, давайте через афганців рахунок будемо заганяти ці гроші, тому що, ну, деякі органи місцевого самоврядування там помилилися, просто що я дивлюся ж постійно, як хто працює, казначейські рахунки повідкривали, да? Тобто на рівні органів місцевого самоврядування благодійні, а зараз не знають, як ті гроші з казни витягнуть, розумієте? Тобто ми вже це прорахували зразу, ми цієї помилки не допустили. Далі, знову ж таки звертаюся, це до вас, як до громади, да, щоб ви просто орієнтувалися. Да, ми будемо брати біженців, да, всі, хто будуть приїжджати. І от, допустимо, от, правильно, там, допустимо, от Володя Миколаєвич сказав, що там, якщо хтось приїхав на вокзал, він має, ну, куди звернутися. Тому що я з ким не спілкувався, я всім казав, що до мене зараз можна, да, у 3 часа ночі позвонити, у 5 часов ранку, да, і мене зразу сім'я уїде, все, вона зразу сяде у житло повністю забезпечене. Тобто в мене це все є, розумієте? Мене жодна сім'я без цього не залишиться. Тобто я до цього готовий, але ж я маю продовжувати робити ремонти там і так далі. Тобто ми повинні, щоб вони знали, куди звертатися, тому що хтось їде, ну, по телефонному дзвінку, десь домовляється, а хтось просто приїжджає там, розумієте? Хоча, в принципі, ну просто так їхати там.
Просто ніхто не приїжджає.
Ну да, ну теоретично треба бути готовими до цього. До чого я до вас звертаюся, до громади? Що нас цікавить? Все-таки, от, можливо, це там на примітивному рівні, але я маю думати і про місто. Проводьте з ними розмови, визначайте, хто де працює, як, що і до чого. Да, по працевлаштуванню у нас в місті проблем немає. Мене цікавлять в першу чергу лікарі, вчителі. Да? Це ті спеціальності, яких у нас нехватка. Якщо ми сюди заводимо, якщо, дасть Бог, приїжджає сюди лікар або вчитель, а тим більше тих спеціальностей я можу озвучити, там, допустим, лікарі нам треба лори, анестезіологи, хірурги. Це те, що нам треба розвивати. Якщо приїжджають ті люди, то це взагалі для нас ідеальна ситуація. Якщо є навіть можливість, я сьогодні дав команду по апарату міської ради, вони зараз працюють по асоціації міст.
Ми будемо кидати навіть заявку, що ми готові прийняти в першу чергу біженців, які мають відповідні спеціальності, для того, щоб назавжди їх залишити в місті, розумієте? От таким от шляхом ми будемо, в принципі, їх забезпечувати і вирішувати свої проблеми. І є для цього у нас також можливості і резерви. Знову ж таки, дуже уважно ми говорили з правоохоронними органами. Приїхала людина зі Сходу, вона цю інформацію озвучила. Ви знаєте, в мене контакти безпосередньо з тими городами, які знаходяться в облозі, безпосередньо з тими людьми, які там проживають, які високі посади там займають. І вони цю інформацію підтверджують, що є така ймовірність, що вони зараз будуть розтікатися через біженців по всій Україні. У Орехово Запорізькій області, да, не донецькі сепаратисти підірвали, понімаєте? Вірніше, не місцеві підірвали, а підірвали ж ті, що якось проникли туди. Не запоріжці підірвали в Орехово мост. Розумієте? І вони сюди будуть розтікати. І з прокурором ми говорили, зараз з силовиками віддільно будемо говорити, ми маємо дуже, ну, через, ну, як говориться, не фанатично кидатися, як говориться, з головою в омут. Да? Ми повинні все одно все-таки ці питання теж контролювати, щоб біди, не дай Бог, не було у нас тут по містах. Тобто теж, я прошу, це ваша задача громадських організацій. Дивіться, хто до нас приїжджає, з якою метою вони сюди приїжджають, чого вони саме сюди приїжджають. Тобто акуратно треба ці всі питання також задавати. По забезпеченню я кажу, ви централізуєте, ви те, що можете, збираєте, що не можете, ми допаковуємо либо з фонда, либо по ходу там виникають якісь такі проблеми, що, можливо, нема необхідності там, допустим, вимивати гроші з фонду, щоб купити електрочайника. Да? Електрочайника дасть там, допустим, там, алые паруса, там, чи там електроплитку дасть, там, допустим, там, Степаненко або, опять же, там, Ярошенко, розумієте? Тобто, оці всі моменти ми повинні обговорити. Якщо ви готові співпрацювати з громадською організацією, тому що я скажу, ми туди, влада, ми туди ні, ми донори. Ну, організатори, верніше, донорів. Так? Тобто, тоді давайте формуємо організацію, якщо вирішили все-таки формувати організацію, тому що я вам ще раз кажу, що була ідея все-таки на базі спілки афганців. Нема питань, хочете так? Нема питань. Формуйте організацію, створюйте організацію, створюйте координаційний центр і вперед, і вперед. Беремо зразу координати. Я думаю, що ініціативна молодіж наша офіса свого під ці цілі виділяє, да, Володимир Миколаївич? Ми говоримо либо по цьому, либо по Ніни Сосніної, я так зрозумів, да?
Да, є. Приміщення є.
Координати розвішуємо на вокзалах, даємо в засоби масової інформації.
Фонд захисту дітей Чорнобиля ж тут дає два приміщення. Знаєте, де це знаходиться? Вона готова, там люди сидять і готові приймати і речі, і так далі, так далі, так далі. І приміщення є.
Отлично, отак от і работаем.
Ну, вот, правильно.
А тепер думайте, і думайте дальше ж, опять же, робоча сила мне нужна. Робоча сила мне нужна. Хто не може там, я ж говорю, фінансово це саме там помагати, там, чи, ну тим більше ти ж постійно ж не будеш там помагати. Дасте мені робочі руки, я буду дуже радий, понімаєте, спільну справу зробимо. Дальше, опять же, у нас робочі руки мені дальше треба. Рота самооборони створюється у нас. Зараз я їду, три приміщення в мене, ну всі потребують ремонту. Опять же, давайте мені робочі руки, я матеріалами буду забезпечувати. Фонд це ми не чіпаємо, це отдельно. Це я вже буду сам працювати. Давайте мені тут робочі руки, допомагайте.
Уже і командира сьогодні знайшли ми роти. Ну, в принципі, я сказав, що я хотів сказати.
Я єдине, щас, хвилиночку, бо я спішу, сказати, я вибачаюсь, мені треба їхати на скороти. Значить, я єдине, от вчора говорив і сьогодні підтримую ту саму думку, що і Олексій Григорович, і Юрій Володимирович, по-перше, значить, як би там не було, сказати, я не говорю, що це приклад, тому що не може бути прикладом, сказати, того фонду, який сьогодні є, але будівництво стадіона, сказати, в місті Малині. Пам'ятаєте, сказати, фабрика, заводи, які включилися з відповідно великими коштами, сказати, дякуючи цьому всьому зробили. Це все те, що говорить Микола Леонідович, зрозуміло правильно, але це мізер, це взагалі, сказати, не стоїть виїденого яйця. Понятно, що скласти його все до кучі, воно, сказати, теж ви повинні займатися, сказати, тим людьми, які ходять і по місту, і по району, в тому числі, сказати, і сільські голови, сказати, безпосередньо депутати, і міського рівня, і районного рівня, але наряду з тим, сказати, якщо ми сьогодні по галузеву, я вчора говорив, сьогодні говорю, якщо ми галузеву визиваємо директорів фабрик, заводів, деревообробну промисловість, камнеобробну промисловість, сказати, і будемо просити їх, щоб вони, сказати, фонд, значить, які, сказати, яким ви будете розпоряджатися, але, сказати, ми будемо знати, що гроші пішли дійсно по цільовому призначенню, сказати, і ми, відповідно, будемо, сказати, шукати тих людей, то це дасть, наприклад, позитив. А саме головне, сказати, реєстрація цього фонду, це, значить, на протязі 3 днів його можна зареєструвати, сказати, відкрити той самий рахунок в банку елементарно просто. І пропоную, так як мене не буде, я вибачаюсь за те, що мене чекають, пропоную головою цього фонду обрати Кучинського Сергія Івановича, Омельчака обрати секретарем цього фонду, то, що він ініціативна людина, відповідно, сказати, порядно, толерантна, і заступником обрати когось депутатів, або міської ради, або районної ради. Це те, що я пропоную.
Це ви самі визначаєте, кому.
Да, визначати собі.
Треба нам визначити просто таких людей, щоб їм громада довіряла.
Але ініціатива виходила від них. Він сьогодні має відповідні, сказати, ресурси, має, сказати, автомобіль, куди може поїхати. Значить, Омельчак має сьогодні, відповідно, сказати, скажімо, і контакти з тими чи іншими людьми, сказати, він ініціативно.
Контакт має.
Оце те, що я пропоную.
Уважно вислухавши всі пропозиції, що висловлювали присутні, обговоривши нагальні питання, що потребують вирішення, учасники зустрічі створили громадську організацію «Малинщина» та обрали її керівний склад. Очолив дану організацію Сергій Іванович Кучинський, керівник ПОСП «Малинівське». Заступником голови обрано Дмитра Дмитренка, керівника товариства «Тандем», секретарем Миколу Омельчака, методиста районного будинку культури. Звичайно, що на першому засіданні не всі питання було доопрацьовано, зауважив голова громадської організації «Малинщина» Сергій Кучинський і висловив надію, що всі вони будуть оговорені на конференції, яка відбудеться 1 липня об 11 годині у малій залі РДА.
Конференція відбудеться у малому залі райдержадміністрації на третьому поверсі у вівторок, 1 липня об 11 годині. Запрошуємо всіх бажаючих прийняти участь у даному важливому суспільному засіданні.